А це вам уже не шутки. Коти догрались, доаб'юзились. Я уїхав від них. Нова кровать, нова локація. Тісновато, но що ж поробиш? Ну, це все фігня. Тут головне що? Тут головне во. Во. От воно щастя. Привалило, так привалило Льохи. Коротше, я сидів так дивився на котів, думаю, чуєте ви? Охренели, аб'юзите. Взяв, рішив собі, поїхав в командировку. Ну, не я рішив, звісно, за мене рішили. Ну, тем не менее, це хорошо, що так рішили. То я, коротше, кажуть, що завтра в Одесі вже похолодання. Я в Одесі зараз, а коти самі там в Києві. То я, коротше, зараз піду покупаюсь на морі. Все-таки я дождався цього. Це не думав, не гадано, і получилось. Коротше, не буду довго бубніть. Пішов я. Зараз підійду ще ближче, водичку покажу. Кстати, номер в отелі. Е, ну, такий тісноватий, ну, блін, для одного мене, що тут ще треба? вісімсот гривень ніч. Шара. Ну, сезон просто кончився, так воно і подешевшало. Все, я погнав. Не, ну балдежний цей звук моря. Все хорошо, но я щось не можу настроїтися піти в воду. Нема для храбрості нічого. Ну, я думаю, вона холодна. Ради інтересу пойти потрогать. Прохладно. Не, ну сейчас посижу, може настроюсь все-таки. Люди ж то заходять. Нельзя упускать такий шанс. В принципі, вообще нормально в воді. Поначалу як заходиш, то холодно, а потім стає нормально. Коротше, позавісав трохи на волнах, зараз віддохну трохи, а потім ще пойду. І хорош на сьогодні. Ще стає прохладно просто. Коротше, вже на вечір похолодало нормально так. Як сонце тільки заховалося, там закат у нас був. Сонце заховалося і все, дубаріна просто невозможна. То я, коротше, вже натішився тою водичкою. Вон то як воно все у нас красиво. Просто сижу, балдею тут. Це просто саме лучше перевернути телефон. Вау. Потішились і можна йти додому. Работать, точніше. Це поки що саме лучше відрядження, що було.